Сію, сію, посіваю, з Новим роком поздравляю. Хай вам Бог благословить і Матінка Божа вами опікується, щоб все було у вас добре, гарно, в достатку, Боже благословення, здоров'я, щастя, радості, миру, спокою і любові. Нехай все вам родиться на полі, нехай завжди ваш достаток буде з Божого благословення, всі мандрівки, подорожі будуть щасливі, а ваші родини радісні і нехай вас шанують. Питають, чи можна посівати на Новий рік. Треба посівати, треба благословляти. Це не то, що ми ходимо, бігаємо, збираємо гроші, маленькі діти, о, треба, треба гроші дати. Да, давайте гроші, не бійтеся, дайте гроші на якісь там пива, сигарети, горівки, Бог знає що. Давайте дітям гроші, хай посівають, давайте цукерки, давайте пончики, праніки, вафельки, все, що маєте, мандаринки, діліться з дітьми. І, діточки, не забувайте посівати, і люди старші теж, тому що це є благословення. Ми можемо думати, а, це якась традиція, чи Бог знає що, це взагалі хтось придумав. Що би там не було, зробіть це все на славу Божу, так як Господь вчить. Ісус теж і церква сьогодні багато речей бере з традицій різних, народних, скажімо, світових, мирських, язичницьких навіть, і благословляє людей. Тому сьогодні насправді в Новий рік не забудьте посівати, особливо діточки. Вчіть гарні колядки, вчіть молитви, вчіть гарні віршики, щоб вітати. І дорослі також ходіть в гості, посівайте, моліться, благословляйте, йдіть до священиків також. І не забувайте про коляду, тому що коляда — це є набоженство. Гарного Нового року, Божого благословення, нехай сам Господь Бог, новонароджений, вам щедро через опіку Матінки Божої, святого Йосифа благословить. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Все, я пішов посівати, так що зустрічайте мене і приходьте до мене, не забувайте.